Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. Головна новина – це приліт шахедів в ніч з вівторка на середу. Це була ще одна підступна атака росіян. Всі шахеди були збиті, але, на жаль, один з них був підбитий і впав на житловий будинок. Це будинок на вулиці Армійській біля проспекту Шевченка. Звичайна п'ятиповерхівка, хрущівка, вибиті вікна в будинках навколо, зайнялась пожежа. На жаль, шахед влучив у тепломережу, тож майже добу біля 60 будинків були без опалення. Але наші служби дуже швидко все полагодили, і вже ввечері опалення було поновлено. На щастя, ніхто не загинув. Декілька людей постраждало, вони в лікарні, але в них не суттєві поранення і нічого не загрожує їхньому життю. Цікаво, що зранку в нас була запланована позачергова сесія міськради, на якій ми виділяли кошти на пошкоджені до того будинки, а саме там на ЖК «Люксембург» і на інші будинки в різних районах міста. І було прийнято прямо на сесії рішення додати ще 5 мільйонів гривень на ремонт цього будинку на Армійській. Тобто пройшло всього лише 8 годин з моменту атаки, як ми вже виділили на це гроші. Я декілька разів приїжджав до цього будинку і зранку, і потім вдень, і на наступні дні, і бачив, як там все відбувається. Там дуже якісно працюють наші комунальники, там була громадська організація, там були представники ООН, які надавали людям плівку, щоб тимчасово закрити вікна та балкони. А були представники ЖКСів, які надавали такі великі фанерні щити. Зараз будинок закритий від дощу і вітру. Думаю, що жити там дуже неприємно, але ось ці 5 мільйонів гривень є. І також є програма допомоги людям по заміні вікон та дверей. Вона все ще діє, вже рік тому, як вона прийнята. Я неодноразово публікував порядок і в описі до цього відео також додам його, як робити заяву, як потім отримати кошти за вікна. Гроші на це є. Загалом ми на цій сесії виділили 86 мільйонів гривень на відбудову будинків, в тому числі ЖК «Люксембург», який просто висить у повітрі. Його можливо відбудувати, його не потрібно буде зносити, і це гарна новина. Також на цій короткій позачерговій сесії були прийняті ще два рішення. Перше, була розширена наша програма допомоги мобілізованим. Я нагадаю, що всім, хто мобілізований в військо з 1 січня цього року, міська рада видає по 20 тисяч гривень. Для цього потрібно буде звернутися в ЦНАП з документами про мобілізацію, і це зможуть зробити також родичі мобілізованого, якщо він сам не зможе. Поки що ми чекаємо від мера на публікацію порядку, як це буде працювати. Він повинен його розробити, і ось вже пройшло майже 3 тижні, а поки що цього порядку нема. Але гроші є, порядок буде, і люди його отримують. До нас звернувся голова ТЦК в Одеській області і сказав, що несправедливо, що ось мобілізовані отримують ці гроші, а ті, хто підписали добровільно контракт, не отримують. Тож на цій сесії ми додали ще гроші і додали можливість отримувати ці гроші також тим, хто підписав контракт з ЗСУ. В нас до сесії були великі обговорення і такі спори, більш ніж 2 години ми обговорювали цю тему. Наша фракція вважає, що потрібно давати ці гроші усім мобілізованим з початку вторгнення, з лютого 2022 року.
Але поки що більшість не прийняла таке рішення, поки що тільки з 2024 року. Будемо дивитися, які будуть фінансові можливості в нашого бюджету. Якщо він зросте, то будемо знов пропонувати розширити цей перелік. Ну і також на цій сесії був нагороджений військовий Денис Дидичук, який 21 березня 2022 року командував військовими, які за допомогою граду получили у російський корабель, який стояв біля одеських берегів. В одному із інтерв'ю на цю тему я сказав, що це був перший випадок в історії, коли з граду получили в корабель з берегу. Ну, град для цього не пристосований, але виявилось, що це був не перший випадок в історії, а другий. А перший був також в Одесі, але 7 березня. І вже інші військові це робили. Я сподіваюся, що наш міський голова їх також нагородить. Я чекаю від них подання. Це найменше, що ми можемо зробити для них. Закінчилась епопея з нашим депутатським фондом за минулий рік. На початку травня 2023 року ми проголосували на виділення 24 мільйонів гривень на допомогу ЗСУ. У кожного депутата є 3 мільйони гривень, якими він може особисто розпоряджуватись в бюджеті міста. Називається це депутатський фонд. І наша фракція тоді прийняла рішення ось 24 з 30 мільйонів направити на допомогу ЗСУ. Це були антидронові рушниці, дрони, тепловізори і таке інше. І ось нарешті останні дрони дійшли до військових. Це дрони «Посейдон», вони дуже класні, дуже великі. Ми їздили на цьому тижні до військових, і вони нам показували ось цих пташок. Дуже вражають вони, 3 метри розмах крил, літає на відстань до 150 кілометрів, до 2 годин, бачить з 40-кратним зумом з висоти до 4 кілометрів. Дуже допоможуть нашим військовим, але дуже неприємно, що це було так довго. 7 місяців тривала ця закупівля. Тут можна тільки в лапках подякувати всім процедурам, які встановлювала Міноборони. Вже майже була завершена ця закупівля в липні, але Міноборони змінила правила, і ще якісь додаткові папірці для цього були потрібні. І в серпні довелося робити все спочатку. Дуже важкі процедури. Можете уявити, наскільки ми були б ефективнішими, якщо б все було б більш простим. Гроші є, а ось купити було важко. І ось коли ми відвідували цих військових, вони нам дали вже запити на наступний. Тож на сесії 14 лютого будемо виділяти їм ще кошти. В цьому році депутатський фонд збільшений до 4 мільйонів гривень. Ну і до неприємних новин. В інфекційній лікарні сталося обрушення старовинного корпусу, який є пам'яткою архітектури, який не використовується, якому вже 200 років. На жаль, у нашої влади так і не дійшли руки до того, щоб його відремонтувати. Спроби зробити це тривали з 2006 року, постійно були якісь там пошук грошей, тендери, компанія Руслана Тарпана виграла, але не зробила, потім шукали іншу, потім шукали в держави, потім почався коронавірус, а потім вторгнення. Тож, на жаль, пам'ятка руйнується, і я, чесно кажучи, не думаю, що знайдуться якісь значні кошти на те, щоб прямо зараз її ремонтувати. І це дуже сумно. На Адміральському проспекті якийсь не дуже розумний чоловік запустив феєрверки. Так він хотів привітати свою дружину. Не розумію, що в головах у людей, тому що ось бачимо постійно тривоги, постійно прильоти. Ну, як це, в принципі, прийшло комусь в голову.
Окрім того, що це заборонено, і зараз ця людина може отримати штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Будь ласка, не робіть так. Нам потрібна тиша і спокій, і нам вистачає нашого сусіда, який постійно нам не дає спати. Навіщо ще самим собі додавати це? Ну і відома одеська журналістка Ірина Гриб знайшла в себе в автівці прослушку. Вона каже, що ця прослушка була там десь біля 10 днів. Це вже не перший випадок. Ми бачимо, коли хтось намагається когось прослушувати, записувати якісь відео. Атаки йдуть проти журналістів, проти опозиційних політиків. Навіть в пана Залужного знайшли прослушку в кабінеті. Це ненормальна ситуація. Я підписаний на канал Іри, який називається «Ірочка розкаже». І там багато цікавої інформації. Не завжди вона коректна, не завжди вона відповідає дійсності. Я сам бачу там іноді помилки, але часто там є правдива інформація про корупцію, про наших можновладців. І, до речі, проти Ірини вже є декілька позовів на захист честі і достоинства, наприклад, від Григорія Діденка. Дуже смішно. Але ось так робити неправильно і, на жаль, наша держава трохи скочується знов в ті часи, які були 12-13 років тому. І я дуже хочу, щоб ми найскоріше перемогли в цій війні і зайнялись очищенням нашої внутрішньої політики. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.